Отже, власне, чому виникла ідея проведення такого дослідження і чому ми презентуємо його саме зараз? Громадянська мережа «ОПОРА» насправді спостерігає за вступною кампанією вже чотири роки поспіль, так, але ще минулого року, зрештою, і позаминулого року були тривожні сигнали від абітурієнтів, вже коли на етапі зарахування, тобто десятого і одинадцятого серпня, абітурієнти до нас телефонують і кажуть, от ми здавали зовнішнє незалежне оцінювання, набрали дуже високі бали за результатами ЗНО, тим не менше на бюджет зараховані були абітурієнти із нижчими балами, ніж у нас. Чому так відбулося? Чому ви говорите, що вступна кампанія проходить більш-менш нормально, чесно і прозоро, але тим не менше частина абітурієнтів залишається, ну, частині абітурієнтів залишається укладати контракт, але не навчатися на місцях державного замовлення. І, власне, ми теж розуміли, що є така проблема, але не розуміли її масштабів. Тому, власне, в цьому році ми е, зупинилися на тому, що мусимо провести таке дослідження. Ми даємо собі раду в тому, що воно не є репрезентативне, так, оскільки ми не маємо даних з усіх абсолютно вищих навчальних закладів. От, ну, тим не менше, що у нас вийшло. Окей. Отже, проблема, про яку я сказала, є, це що на місця державного замовлення зараховуються абітурієнти із меншими балами, ніж є у інших балах, і вони зараховуються через так званий конкурс оригіналів, або ще ми називаємо четвертою хвилею, хоча насправді такого поняття ні в нормативно-правових документах, так, ні в тих самих умовах прийому немає. Основна, коротко про методологію нашого дослідження, так, це був порівняльний аналіз, порівняльний аналіз списків, рекомендованих до зарахування на трьох етапах, і основне це е, додатку наказу е, про зарахування. Тобто ми брали три списки абітурієнтів, які були рекомендовані у першій хвилі, другій хвилі і у третій хвилі, і порівнювали, чи ці абітурієнти, які були рекомендовані до зарахування, реально стали студентами того чи іншого вищого навчального закладу. Ми одразу скажу, що у презентованих результатах не враховані ті абітурієнти, які подали оригінали документів, а потім їх забрали. Тому що, ну, це насправді трохи викривлювало би результати. Тобто, відповідно до умов прийому і правил прийому, абітурієнт, якщо він вступає, наприклад, на першому етапі у менш рейтинговий вуз, на другому етапі він може забрати документи і подати у більш рейтинговий, так? Тобто, але в кінцевому випадку він не є зарахований до цього навчального закладу. Тому ми Власне, і їх не враховували. Крім того, ми взялися порівняти списки рекомендованих до зарахування, але в межах одного навчального закладу на різних напрямках, але на одному етапі. Тобто, наприклад, там буде роз'яснено, брали медичний навчальний заклад, брали лікувальну справу, брали медико-профілактичну справу і брали педіатрію, один і той самий напрямок підготовки, і теж аналізували, чи немає одних і тих самих абітурієнтів на одному етапі, рекомендованих одночасно. Звідки ми отримували інформацію? В першу чергу це відповіді на запити, оскільки навчальні заклади відповідно до закону про доступ до публічної інформації так мають їм на, нам надав, їх нам надавати. І є чотири навчальні заклади, результати зарахування і рекомендації до яких ми брали, власне, з офіційних веб-сайтів навчальних закладів, оскільки відповідно до умов прийому вищий навчальний заклад мав оприлюднювати списки рекомендованих до зарахування на своєму веб-сайті. Тобто тут є перелік вузів, яким ми надсилали запити, воно є так само в дослідженні, і інформація по чотирьох веб-сайтах бралася із по чотирьох вузах бралася з офіційних веб-сайтів. Скажу, що левову частку вузів становлять ті, де були присутні наші громадські спостерігачі, адже так було легше отримати інформацію. Тим не менше, от в перелічених вузах наших спостерігачів не було в дві тисячі тринадцятому році, але це поважні вузи, з якими ми не можемо рахуватися, так, тому ми їх теж взяли у свою вибірку.